А в Київському зоопарку поповнення в родині лам. Як назвали малечу та як її самопочуття, дізналась наша журналістка Аліна Люшина.
Маленька бешкетниця з сім'ї гуанак з'явилася на світ 2 тижні тому, якраз на п'ятницю 13-го, і назвали її Люсія. Зараз в вольєрі її дуже легко розрізнити, але важко знайти, тому що вона постійно бігає, стрибає, і її улюблене заняття зараз – це ганяти голубів, як нам розповіли. Тваринка дуже добре себе почуває і живе у вольєрі разом зі своєю сестричкою Крісті, яка народилася рік тому, а також мамою Ракель та татом Рікардо. І батьки опікують своїх дітей цілодобово, а тато навіть вночі стоїть на сторожі, поки його дівчатка відпочивають. А гості, до речі, теж уже вподобали цю сім'ю гуанака, зокрема маленьку Люсіль.
В наших широтах їм досить комфортно, зазвичай харчуються, ну, влітку травою, зараз більше сіно, і дуже полюбляють у нас такі сухі вінички вербові. А також підгодовуємо їхніми різноманітними там овочами, морква, яблука, спеціальні комбікорма.
Чим Люсія любить займатися?
Ну, останнім часом, як я бачу, вона більше полюбляє бігати і ганяти голубів. Це в неї улюблене просто. З народження дитинчата, звичайно, там 2-3 години вже можуть бігати за мамою, але в них більше прийнята така стадна система життя. Самець про них всіх піклується. У нього зараз три дівчинки, так би мовити, тож він тут бігає, всіх ганяє також.
Загалом гуанака – це такий дикий предок одомашненої лами, і тваринки здатні розвивати швидкість до 56 км за годину, оскільки біг дуже важливий для їхнього виживання. Живуть вони в дикій природі, як ви вже зрозуміли. І гуанако – це травоїдні, вони здатні дуже довгий час обходитися без води, але вміють плавати. І чисельність виду насправді помітно скорочується, оскільки мисливці і браконьєри полюють на них заради їхньої шкури, м'яса і цінної вовни. І от у Чилі, Перу навіть гуанак поставили під захист держави. Тут же вони знаходяться під захистом зоопарку, тому у вас теж є можливість прийти сюди, познайомитися із цим сімейством гуанак, і, зокрема, маленькою Люсіль особисто.